Онлайн-реєстрація для продовження тимчасового захисту починається з 8 по 15 березня 2026 року. Не пропустіть. А чітка інструкція знаходиться на інформаційному порталу про cizince. QR-код я вам залишу. Переходите до розділу «Чіткі інструкції», і там ви зможете прочитати, як правильно реєструватися. А якщо будуть якісь помилки, там також описано, що робити, якщо у вас виникла така чи інша помилка. В цьому році, до речі, не міняється пароль, у вас залишається старий. Якщо у вас виникнуть проблеми з цим, також там все написано. І, до речі, я вам добавлю ці сторіночки, чіткі інструкції, прямо в відео можете почитати. Ну і як завжди, всі українці будуть реєструватися в перший день і, як завжди, завалять сайт, що він не буде просто працювати. <laughs> Надіюсь, звісно, що такої проблеми в цьому році не виникне. Чим раніше зареєструєтеся, тим раніше вам вклеять візу. Тому що в минулому році я трішечки відтягнула щось там на 2-3 дні, і все, і моя реєстрація <laughs> була аж влітку, аж в сьомому місяці. Так що, ну, чим раніше, звісно, тим краще. Так що всі, хто мають дочасну охрану, тимчасовий захист, обов'язково реєструйтесь. Всім бажаю добра. Па-па!